Невблаганна смерть забрала ще одне життя захисника, смілянина Дишлюка Віталія Володимировича. Віталій Володимирович з 22 грудня 2022 року був мобілізований до військової частини Збройних сил України. З 28 липня 2023 року Віталій Володимирович служив сержантом-стрільцем відділення охорони 2-го взводу охорони роти охорони 2-го відділення Черкаської районної територіального центру комплектування та соціальної підтримки. 2 вересня 2023 року помер в результаті серцево-легеневої недостатності. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Дишлюка Віталія Володимировича. Слово заступнику голови Черкаської районної адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися, аби низько вклонитися та провести в останню дорогу нашого героя. Віталій Володимирович минулого року прийняв для себе рішення, вступив до лав Збройних сил України і пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися, щоб ми були українцями. Наш обов'язок пам'ятати нашого героя, розказувати нашим дітям, як нам нелегко дається наша свобода і незалежність. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття мамі, дітям, рідним загиблого. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановні сміляни, біль і смуток вчергове прийшли в нашу громаду. Сьогодні зібралися ми в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому землякові, людині, якій ще жити і творити, але він вибрав для себе шлях захистити нашу державу у тяжкий для неї час.
Мати втратила сина, діти втратили люблячого батька, Україна втратила мужнього свого захисника. Нема слів для втіхи родині, друзям, побратимам покійного. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні рідні, знайомі, знову втрата, знову неминучий біль, знову проводжаємо в останній шлях та вшановуємо пам'ять героя, котрий пройшов непростий військовий шлях, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в цій реальності. Але, на жаль, неминуча хвороба забрала його життя. Дишлюк Віталій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас.
Воїня душі спочилого, воїна новопреставленого Віталія за відпущенням всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Новопреставленого воїна Віталія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з Пресвятим і Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя.
Сьогодні ми молилися за воїна Віталія, за його душу, тому що душа потребує духовної підтримки, духовної молитви для того, щоб мати можливість увійти до Царства Божого. Кожен знає із нас, що у цьому земному житті ми маємо можливість трудитись і працювати духовно для того, щоб унаслідувати вічне духовне життя.
Молитва – це є зв'язок із Богом. І сьогодні ми в молитві просимо Бога, щоб Господь був милосердний до новопреставленого воїна Віталія. І сьогодні ми можемо також на прикладі побачити наших воїнів, які віддають своє життя жертовно за нас, тому що ми живемо у цьому спокійному місці, де не проливається кров. Але ми розуміємо, що кожен воїн, який захищає, він проливає свою кров, захищає нас і з нами для того, щоб ми могли жити спокійно. Тобто вони проявляють свою любов і жертовність, пам'ятаючи заповіді любові. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всіма мислями, почуваннями, а друга заповідь – люби ближнього як самого себе. Деколи ми можемо слухати, читати, але не виконувати і прожити ціле життя. Але ми бачимо, що наші воїни, хоч і проживають недовге життя, але виконують заповіді любові, жертовності, віддаючи своє життя за нас. Тому і ми, дорогі во Христі, маємо пам'ятати і згадувати у своїх молитвах за наших воїнів, за тих, які напередку захищають нас, тому що вони потребують від нас допомоги. Хай Господь сьогоднішній день приймає наші молитви взаємні за воїна новопреставленого Віталія, подає йому Царство Боже в оселях небесне з усіма святими на лоні Авраама Ісаакова, де вже нема ні болісті, ні печаль, ні зітхань, але є вічне духовне життя. Хай буде йому світла, вічна пам'ять. З нами Бог і Україна. Слава Україні!